Сьогодні ми говоримо про важливість і основні моменти харчування і фізичної активності в житті пацієнтів. Особливості харчування пацієнтів з раком підшлункової залози залежать від того, яка функція підшлункової залози в даному випадку страждає, тому що може бути порушена екзокринна функція, тобто вироблення ферментів травних для того, щоб перетравлювати білки, жири, вуглеводи, або ж ендокринна функція – це синтез гормонів інсуліну та глюкагону, які приймають участь в обігу глюкози і вуглеводів в організмі. Якщо страждає функція ферментативна, тут може знадобитись підтримка ферментами ззовні і в плані харчування також дрібніші порції, менше навантаження на жирне, на важкі продукти. І, відповідно, якщо порушена функція ендокринна, то це вже стан, який більше схожий на цукровий діабет, рак пов'язаний цукровий діабет, іноді його називають третім типом. Тоді корекція харчування відбувається разом з ендокринологом, оскільки воно дуже схоже з обмеженнями, як при цукровому діабеті. Раціон харчування при раку підшлункової залози напряму залежить від того, чи є її порушення функції чи ні. Базово це якомога більш повноцінне збалансоване харчування, щоб в раціоні були і жири, і вуглеводи, корисні жири, ненасичені жирні кислоти, білки, вітаміни, тобто максимальний спектр поживних речовин, які можна отримати з їжі. Ну, а всі інші нюанси, скажімо так, це вже пов'язано з тим, чи є якісь відхилення, чи ні. Якщо пацієнт страждає від порушень травлення через недостатність ферментативної функції, тобто є дискомфорт після прийому їжі, діарея, здуття живота, тоді або ферменти додаються, або трошки спрощується їжа не така важка, не такими великими порціями. Якщо пов'язане з порушенням толерантності до глюкози, тоді, відповідно, частка вуглеводів буде знижуватись в харчуванні, відповідно, білків, жирів, вітамінів, ну, процентно воно буде переважувати. Але, знову ж таки, це все досить індивідуально і базове це завжди максимально намагатись збалансовувати і мати в своєму харчуванні усі необхідні речовини для функціонування організму.
Контроль здорової маси тіла дійсно дуже важливо, особливо при раку підшлункової залози, тому що якщо ми розглядаємо, наприклад, надмірну вагу тіла, вона навіть у здорових людей може бути передвісником інсулінорезистентності, тобто тканини організму не є чутливими до інсуліну. І якщо при раку підшлункової залози інсуліну і так виробляється менше, в якихось випадках це може бути так, в іноді ні, але ризик є, і відповідно менше інсуліну виробляється, а ще й тканини організму до нього нечутливі. Тобто це вже стан, схожий на цукровий діабет або ж цукровий діабет третього типу, і відповідно також людина з надмірною вагою тіла буде менше рухатись, менш фізично активною, буде гірше відновлюватись від спеціального лікування, такі як хіміотерапія, складнощі при проведенні оперативного втручання. І зворотній бік – це знижена маса тіла, недостатня. Досить часто пацієнти з раком підшлункової залози не доїдають, втрачають апетит, особливо якщо це хіміотерапія. Також через порушення ферментативної функції можуть погано всмоктуватись поживні речовини, і першим симптомом, який спонукатиме пацієнта звернутися до лікаря, це буде нетипова втрата ваги за короткий проміжок часу. Патологічною втратою ваги вважається 500 грам-1 кілограм на тиждень. Це вже ознака, що є якесь або недоїдання, або недовсмоктування, і треба збалансувати харчування. Мінімальний калораж, який, скажімо так, середній, плюс-мінус, це 2000 калорій на день. Цю кількість калорій пацієнт має отримувати з їжі для того, щоб підтримувати здорову, адекватну вагу для себе. Якщо ця кількість калорій недостатня, треба додавати, можливо, якісь поживні суміші, більш калорійні продукти. І якщо навпаки калораж в рази перевищує, а при цьому спосіб життя малорухомий, тут вже треба коригувати в іншу сторону. Важливо і при хіміотерапії, і при відновленні після операції, і в цілому для того, щоб був забезпечений адекватний водний баланс, це щонайменше 2 літри рідини на добу. При цьому досить часто пацієнти вважають, що це має бути саме чиста прозора вода, яку насправді дуже важко випити в такій кількості. Насправді ні, це може бути будь-яка прозора або, скажімо так, рідина, яка не є з м'якоттю, бо це вже більше як їжа. А такі рідини, як соки, морси, компоти, чаї, вода з лимоном, вода з імбирем, це все може бути, це все має становити от той перелік рідин, які входять в 2 літри. До того ж, Вода з лимоном, імбирем, м'ятою є м'яким таким природнім антинудотним засобом, що для пацієнтів на хіміотерапії, наприклад, от їм простіше вживати таку підкислену водичку, і це їм трошки допомагає боротися з нудотою. Продукти з вмістом білка є будівельними такими от агентами, які допомагають організму відбудовуватись, відновлюватись. Тому вони однозначно є дуже важливими. Це може бути біле м'ясо, курка, індичка, сорта риби певні, не дуже жирні, скажімо так, проте більш жирні сорта риби, вони також важливі, ми про це поговоримо трошки пізніше. Ці всі продукти можуть бути запеченими, звареними, тушкованими, смажене краще трошки все ж таки обмежити на фоні такого діагнозу. Це також можуть бути нежирні молочні продукти, такі як йогурти, сир. Це можуть бути яйця, білкові омлети, бобові продукти. Така гіпотеза щодо того, що в різнокольорових продуктах антиоксидантів більше. Ну, на мою думку, це більше пов'язано з тим, що різнокольорове – це у нас більше фрукти і овочі, в яких, звісно, є і вітаміни, і дуже багато поживних речовин, таких більше вітамінного ряду і біологічно активних речовин. Вони в цілому на організм справляють гарний вплив, і в збалансованому харчуванні якраз теж відіграють значну роль через свій вітамінний компонент. Тому для зручності дійсно пацієнтам можна казати про те, що продукти кольорові обов'язково мають бути в раціоні. Обмеження або коригування вживання солодкого при встановленому діагнозі злоякісного новоутворення – це такий один з дуже-дуже розповсюджених міфів між пацієнтами, що так як рак споживає більше цукру, ніж інші тканини, от рак харчується глюкозою і треба глюкозу не давати, щоб рак не харчувався. Насправді це міф. Якщо немає цукрового діабету, якихось обмежень по глюкозі немає через те, що будь-який вуглевод в організмі людини все рівно розпадеться до найпростішої цеглинки, якраз до молекули глюкози. А вуглеводи – це наша енергія, це харчування для нашого мозку. Тому, якщо, повторю, немає ознак порушення толерантності до вуглеводів, якщо немає цукрового діабету першого, другого типу або внаслідок раку підшлункової залози так званого третього типу, то споживати солодке можна, потрібно, це збільшує все-таки ендорфіни, і пацієнтам це смакує, тим більше на хіміотерапії, коли пацієнти обмежені в кількості продуктів, які вони хочуть і можуть їсти. В таких випадках, аби пацієнт їв хоч щось, те, що він хоче, те, що йому подобається. Якщо немає ферментативної недостатності, підшлункова залоза самостійно справляється з тим набором продуктів, яким пацієнт харчується, то не завжди це потрібно. Це потрібно тільки в тому випадку, коли ми знову ж таки клінічно бачимо, що десь щось не перетравлюється. Це біль в черевній порожнині після їжі, це кал з домішками, жирними вкрапленнями. Тобто, коли пацієнт відчуває дискомфорт після їжі, і ми вже можемо потенційно зрозуміти, чому це відбувається, і, відповідно, додати ферменти, щоб допомогти підшлунковій залозі перетравити. Рутинно, усім без винятку, що вітаміни, що ферменти не призначаються. Фізична активність при раку підшлункової залози має відштовхуватись від того рівня фізичної підготовки, який був у пацієнта до діагнозу. Але однозначно рухова активність, якась фізична активність має бути для того, щоб підтримувати організм в тонусі, пришвидшувати відновлення після спеціального лікування. Але тут що важливо зрозуміти, що немає замалих зусиль, немає замалих фізичних вправ, і іноді пацієнти кажуть, що там, я не спортсмен, я цього ніколи не робив, ну то й не буду починати. Починати ніколи не пізно, але адекватно оцінивши свої можливості. Це може бути швидка хода, скандинавська хода, розтяжка, вправи з йоги, навіть дихальна гімнастика, що завгодно може стати хорошим стартом. І, відповідно, якщо пацієнт активно займався спортом до встановлення діагнозу, немає жодних перешкод для нього не продовжувати це. Єдине, що, особливо в періоді відновлення, наприклад, після операції на підшлунковій залозі, якщо пацієнт до цього, до операції, там, активно робив вправи на прес, от до цих вправ повертатись дуже-дуже повільно, дуже обережно через підвищення внутрішньочеревного тиску, що може спровокувати біль, нудоту, тобто от до цього типу вправ дуже обережно, дуже поступово. А загалом фізична активність як складова Гарного самопочуття як складова швидшого відновлення усім пацієнтам відповідно до їх фізичної підготовки, до їх можливостей рекомендовано для того, щоб з хворобою боротися ефективніше. Втома – це найбільш підступний симптом при раку підшлункової залози, при раку взагалі, тому що немає чарівної таблеточки від втоми, на жаль. Частіше за все пацієнти, знову ж таки, психологічно дуже піддаються своїй втомі більше, ніж дійсно вони не можуть. І в таких випадках краще не дуже через силу, але все ж таки вольове зусилля над собою зробити, щоб трошки рухатись навіть в межах квартири, в межах мікрорайону. Як би це парадоксально не звучало, але найкращі ліки від втоми – це рух. Можна додавати деякі продукти харчування, наприклад, якщо пацієнт любить каву, він її там до лікування вживав, можна в розумних дозах, щоб не спровокувати серцебиття, з молоком після їжі. Можна вживати чорний чай, зелений чай, зокрема матча, але важливо тільки з'ївши щось перед цим, тому що такі напої можуть спровокувати нудоту, якщо пити їх надще. Також помірний стимулюючий вплив має чорний шоколад, що більше вміст какао, тим більше, скажімо так, такого загально стимулюючого, підтримуючого впливу буде це давати, але це не означає, що пацієнт з'їсть шматочок шоколаду і от одразу стане дуже енергійним, дуже рухомим. Тобто, здебільшого, це психологічні моменти, і що більше пацієнт рухається, тим більше він може рухатись. Парадокс, але працює. Будь-яка підтримка не має перетворюватись на гіперопіку і не має перетворюватись на домашній хоспіс там, де це не потрібно. Тому що пацієнт – це в першу чергу не хворий, а людина зі своїми інтересами, з якимись бажаннями, які він мав до хвороби, і нікуди вони не зникли з, на жаль, діагностуванням такої серйозної хвороби. Тому в періоди проміжків між лікуванням пацієнт має максимально, наскільки він може повернутися до адекватного життя звичайного в тих межах, що це дозволяє його стан і проведене лікування, от він максимально має повертатись в свій звичайний режим і мінімально думати про хворобу. Якщо родина йому допомагає в цьому, перемикати свою увагу і там їсти дещо краще, то це чудово, і я вважаю, так має бути. Харчування при раку підшлункової залози є дуже важливим компонентом для того, щоб пацієнт отримував все необхідне для того, щоб боротись з хворобою, краще переносити спеціальне лікування. Тобто воно має бути максимально збалансованим, максимально багатокомпонентним. Якщо потрібні якісь додаткові корективи, можуть підключатись гастроентерологи, ендокринологи, тобто будь-які суміжні спеціалісти для того, щоб розрахувати пацієнту максимально повний спектр харчування відповідно до його особливостей і його перебігу хвороби. І спорт, як фізична активність взагалі, це також дуже хороший стимул для пацієнтів брати себе в руки, не впадати в відчай, рухатись, якось не зациклюватись на своїй слабкості. І навіть найменший рівень фізичного навантаження, як ходьба або навіть дихальна гімнастика, вже зробить дуже велику значну справу. Тому це такі звичайні істини, які багато хто, на жаль, упускає і з пацієнтів там не надають цьому значення, а концентруються більше на хіміотерапії, на променевій, на операції, але це такі цеглинки, з яких вибудовується і адекватне перенесення того ж спеціального лікування, і в цілому функціонування організму.